А що сталося в такому-то році? Ти ж історик, маєш знати. Це страшна бісячка, тому що взагалі-то історики поділяються на багато різних типів. Медієвісти досліджують середньовіччя, сходознавці Азію з Північною Африкою і так далі. А ще є совєтологія, така ціла велика наукова галузь, яка виникла в часи Холодної війни і досліджувала всі аспекти життя СРСР – науку, культуру, ідеологію і т.д. Звичайно, з розпадом СРСР це більше про історію, але тоді це було більше про сучасність. Через закритість СРСР Захід збирав про нього інформацію звідки міг, буквально по крихтах, з свідчень і спогадів очевидців, з газет, з різної аналітики. І все заради того, аби знати свого ворога в обличчя. Ну і насправді зрозуміти цю загадкову для них державу. Сьогодні совєтологію легко критикувати, маючи розсекречені відкриті джерела. Однак саме совєтологи дали нам ту базу для досліджень та розуміння радянського минулого.